84% такий зріст показала середня за метр квадратний по Варшаві за останні 5 років. Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME. І ми зробили свою статистику за останні 5 років по середній за метр квадратний ціні по Варшаві. Ми взяли середню за метр квадратний, а середня ціна за метр квадратний, ви маєте розуміти, це береться найдешевша, найдорожча нерухомість, яка продавалася, і тоді вибирається середня. От ми знайшли статистику за кожен рік, за жовтень кожного року. І виписали її, і в нас вийшло 84% ріст ціни за метр квадратний. Почнемо з 2018 року. Середня за метр квадратний по Варшаві виносила 9155 злотих. У 2019-му це вже було 9936 злотих, у 2020-му 10 763 злотих, у 2021-му 12 798, у 2021 році 14 414 злотих, а зараз у 2023 році, у жовтні, середня за метр квадратний у нас виносить 16 790 злотих. Це шалений ріст, тому що це столиця, ріст через економічне становище держави і ріст, який спричинений різними чинниками, такі як переселення багатьох українців, збільшення у видачі кредитів в новій програмі 2%. Що буде далі, ми не маємо впевненості 100%, але багато статистик говорять про те, що ріст ще буде через різні чинники, наприклад, кредити. Зараз вже економічно все стабілізувалося, не так, як у 2022 році, і кількість виданих кредитів, навіть не тих, що по програмі 2% збільшується. І збільшується кількість людей, які можуть отримати кредит, котрі готуються до того, щоб отримати кредит, і котрі інвестують у нерухомість у Варшаві, тому що вважають, що Варшава досить стабільна і приваблива для інвестування. Тому ось така статистика по Варшаві за метр квадратний. Якщо вам потрібно знайти житло у Варшаві, купити його за допомогою власних коштів чи за допомогою іпотеки, то запрошую до співпраці до моєї компанії KUBOVA HOME. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.